Друзі, в цьому відео я розповім, як заробляти від десяти тисяч гривень на місяць, продаючи товари на О Л Х. Для того, щоб заробити десять тисяч гривень, вам потрібно всього лише перепродати два MacBook, або три PlayStation чотири, або десять товарів з націнкою в тисячу гривень, чи сто товарів з націнкою в сто гривень. Кожен вибирає для себе, що йому комфортніше. В продажі на О Л Х немає нічого складного, буквально кожен може виставити оголошення і почати продавати. Це реально дуже-дуже легко. Але в кожного в голові виникають питання, а що продавати, як продавати, як, як вибрати товар, де знайти постачальників, як не втратити свої кошти, як не попасти на скам. В цьому відео я б хотів розповісти про все те, що знаю сам, те, що напрацював за останні п'ять років. Я розумію, що я не вміщу велику кількість інформації в це, але за десять хвилин ви зрозумієте базу, як можна купувати товари нижче ринкової вартості, як можна на цьому заробляти, як купувати собі все безкоштовно, тобто брати в оренду і потім це продавати. І найцікавіше, що можна почати з нульовим рекламним бюджетом, взагалі без витрат. Почнемо з найголовнішого, що саме продавати. В загальному ми можемо продавати вживані та нові речі. Я рекомендую займатися вживаними товарами. На вживаних товарах у нас буде більша націнка в відсотковому співвідношенні та поріг входу набагато-набагато менший. Тобто ми можемо почати з товару буквально за двісті, п'ятсот, тисячу гривень і почати його перепродавати і заробляти на цьому ікс два, ікс три, ікс чотири до суми вкладень. Якщо це все порівняти з новими товарами, де величезна кількість конкуренції, величезна кількість продавців, буквально сотні, тисячі магазинів, які продають одне і те ж, тому що все це купується в одних і тих же постачальників, і коефіцієнт націнки у всіх плюс-мінус однаковий. А якщо у мене зазор на товар, я купив його за чотири тисячі і продаю за вісім, то я спокійно можу його продати швидко за п'ять, за шість, за сім і провернути кошти, заробити на цьому і взагалі не залежати від конкурентів. Я протестував дуже багато товарів різних. Впевнено можу сказати, що GoPro, айфони, монітори, крісла, макбуки, велосипеди, PlayStation – це ті товари, які дуже легко продаються, вони ліквідні, їх можна купувати дешевше і продавати дорожче. Ризики відносно суми, яку потрібно проінвестувати, вони відносно невеликі. Я рекомендую займатися тим, в чому ви розбираєтесь, і те, що вам цікаво. Якщо ви шарите в велосипедах, займайтесь велосипедами. Якщо в техніці, займайтесь технікою. В цілому немає різниці, на чому саме заробляти, всюди можна заробити. Наприклад, ви вирішили для себе, що хочете займатися продажем GoPro. Ось такого плану в мене є GoPro дванадцять на руках, і я б хотів би просто на прикладі її розповісти, як це все влаштовано, як ви можете заробляти та що взагалі потрібно робити для того, щоб почати це робити і заробляти. Всю інформацію, яку я надам далі, ви можете використати для будь-якого товару, вона підійде для будь-чого. І вона працює не тільки на О Л Х, а на будь-якій платформі, де ви можете виставити товар на продаж. Найголовніше, що потрібно зрозуміти, те, що найцінніше – це купити товар дешевше, ніж його ринкова вартість. І от в цьому найбільша загвоздка, тому що кожна людина, абсолютно кожна, може легко, з легкістю продати гарний ліквідний товар в гарному стані за ціною нижче ринкової вартості. Вам буквально потрібно просто його купивши, запропонувати його друзям, знайомим, і, скоріш за все, у вас його куплять, тому що це класна пропозиція. Люди Розуміють те, що умовно вони можуть купити в магазині новий iPhone за сорок тисяч гривень, а можуть купити у вас такий самий новий в ідеальному стані, майже як новий, за тридцять тисяч. Це класна пропозиція, і вона одноразова, тому що у вас це один товар раз на руках. Продовжуємо на прикладі GoPro. Перше, що нам потрібно, це вивчити, які моделі є на ринку, скільки вони коштують, та визначитись для себе, що ми можемо з цим робити. Тут я рекомендую зробити просту річ: плюс-мінус на глаз прицінитись та записати собі орієнтири по середньоринковій вартості камер. Це вам допоможе в майбутньому краще в цьому орієнтуватись. Далі зробити собі скріншоти і додати в збереження ті варіанти, які ви думаєте вигідні. Ще краще я рекомендую використати Telegram-бот для моніторингу, бо він буде зберігати всі позиції по вашому запиту, вартість, фото, ціна та регіон, де його виклали, та комплектація і опис. Це все зберігається в Телеграмі, і вам буде дуже легко і зручно потім проаналізувати, за яку ціну і коли був проданий певний товар. Також додаємо собі в збереження те, що ми могли б купити, те, що ми б хотіли купити, і залишаємо це на декілька днів, для того, щоб проаналізувати, що з цього було продано та за яку ціну. І, наприклад, ми аналізуємо, що GoPro вісім за один день була продана за сім тисяч гривень. GoPro вісім легко продається за сім тисяч, GoPro дев'ять продається за дев'ять тисяч і GoPro дванадцять продається дуже легко за десять тисяч гривень. Оце такий аналіз, який ми попередній зробили, і ми розуміємо, що нам треба купити дешевше, ніж ця сума грошей, для того, щоб сто відсотків продати в плюс. Або купити в дуже гарній комплектації за плюс-мінус таку суму коштів і продати це вище ринку, тому що гарна комплектація – це завжди додаткові акумулятори, які коштують по тисячі гривень, флешки, кріплення, і це все-все, ці всі штативи, кріплення, це все коштує грошей, і якщо вам воно потрібно в користуванні, то ви можете купити гарну комплектацію і залишити це собі, або можете продати це разом з камерою, або продати окремо від камери і додатково заробити собі ще копійку. Також я рекомендую порівнювати вартість з о ел ікс, ломбарди, телеграм-магазини, для того, щоб сформувати повну картину, яка існує на ринку. Далі робимо аналогічно в інших сферах, якими ви б хотіли займатися. Я для себе зробив такі таблиці по GoPro та по MacBook. Додаю їх до себе в телеграм-канал, ви можете перейти, подивитись, взяти собі на користування, і це вам вже спростить, дасть хоч якісь орієнтири. Ці таблиці я робив чисто під себе, просто для загального орієнтування. А також гарний варіант для того, щоб не заливати свої кошти і протестувати завчасно, ви можете взяти фото з польського о ел ікс, наприклад, або будь-якого іншого місця, де ви можете взяти ці фото, виставити на о ел ікс на продаж. Наприклад, ми беремо камеру GoPro дванадцять, знаходимо на польському о ел ікс цей товар в гарному стані, з гарною комплектацією, беремо звідти фото, беремо свій опис, пишемо і виставляємо на о ел ікс, наприклад, за дванадцять тисяч. І дивимося на попит. Ви виставили за дванадцять, і люди вам починають писати, все ок, ваша теорія вірна, значить, в такій комплектації таку камеру в гарному стані за дванадцять тисяч ви швидко продасте. Якщо вам не пишуть, знижуємо ціну, наприклад, на тисячу гривень і дивимося на попит за одинадцять. Пишуть супер, не пишуть, скидаємо ще, ще і ще. І отак ми скидаємо рівно до тієї точки, коли люди почнуть вам писати. Таким чином, ви дуже круто собі протестуєте ціну на товар, по якій його б у вас купили за один день. І от від цієї ціни ви можете накинути десять-двадцять відсотків зверху, і це буде середньоринкова вартість, як правило. І далі для себе ви можете вирішувати, як вам краще зробити. Варіант перший: ви можете купувати товари і продавати їх за один-два дні нижче ринкової вартості. А варіант другий: ви можете продавати їх по середньоринковій вартості. Варіант третій: ви можете Продавати вище ринку, але для цього потрібно щось. Купуєте, наприклад, камеру і розумієте, що вам вона попалась в дуже класній комплектації, в ній п'ять акумуляторів додаткових, є кріплення на грудь, кріплення на голову, є штативи, є коробка і все-все-все в комплекті. Кожен з цих елементів окремо коштував енну суму коштів. І люди розуміють цінність цього. І якщо це все в зборі, наприклад, коштувало при покупці десять тисяч, не враховуючи камеру, то ви можете продати це за п'ять, за шість, за сім і продати саму камеру. І виходить, що ви на цьому дуже круто можете заробити, якщо ви знайшли дуже гарну комплектацію. І це відноситься, знову ж таки, до всього буквально. Я рекомендую не квапитись покупкою, протестуйте краще попит, поробіть такі теорії для себе, додавайте собі збережене. Тому зробіть свою таблицю, щоб у вас було точне стовідсоткове розуміння того, за яку ціну певний товар піде. Далі нам потрібно не влетіти на скам при покупці товару. Це теж дуже важливий момент, який треба врахувати. Перше, краще купуйте в себе в місті, для того, щоб ви могли фізично подивитись товар. А якщо є, якщо це техніка, оновлюйте завжди на заводські налаштування. Дивіться на продавця, якщо він просто адекватний, приймає вас у себе в квартирі, у нього є номер телефону. Також дивіться на вік аккаунту. Якщо він створений давно, то це плюс один плюсик, це, скоріш за все, адекватний продавець. І знову ж таки дивіться на ринкову вартість. Зазвичай люди, які заробляють на цьому, вони не продають нижче ринкової вартості, тим паче за півціни, а то й менше. Це часто люди, які просто продають річ, тому що вони не знають, скільки вона коштує, і вони хочуть від неї позбавитись. А ваша задача бути швидким і дати гарний сервіс у вигляді того, що ви приїхали, подивились, забрали і мозок людям не колупали. Дуже важливий момент, от супер важливий, це швидкість. При покупці товару вам потрібно бути швидким, тому що гарні пропозиції ви можете, знову ж таки, понаблюдавши, подивившись за ринком, зрозуміти, що класні офери улітають буквально за перші години. Тобто можна сказати, що купити PlayStation чотири за чотири тисячі гривень – це нереально. Якщо я відкрию зараз O L X, я проаналізую і скажу, що да, ну це мало вірогідно, ну типу їх там ринок від шести, мабуть, починається. Але інколи вилітають оголошення чотири-п'ять тисяч, і якщо ви перший, то ви її забираєте. Як правило, просто ці пропозиції забирають або ломбарди, або магазини. Тому вам потрібно бути швидшим за них, що є доволі важкою задачею, якщо чесно. Але маючи Telegram-бот для моніторингу, ви будете найпершим. Буквально навіть хвилина часу може вплинути на те, що ви вже втратите певний товар. Тому що гарні пропозиції розлітаються буквально за першу годину. Ми нарешті купили товар. Вітаю! У-у-у! Клас! Ми купили товар, ми не влетіли на кошти, товар класний, в ідеальному стані. Купили GoPro дванадцять, суперстан, GoPro, до неї в мене йдуть акумулятори, все в ідеальному стані, є кріплення на грудь, є кріплення на голову. Я починаю це все виставляти на продаж. Перше, що треба зробити, це зробити якісні фото, для того, щоб людям було зрозуміло, що вони купують. Я рекомендую фотографувати це просто на нейтральному фоні, будь-якому. От у мене, умовно, є стіл, просто нейтральний. Ставите будь-яке світло, лампа, світильник, що завгодно, сонячне світло, просто щоб воно було світлим. При нормальному освітленні будь-який телефон, навіть якийсь там Xiaomi, Redmi, що то там, він нормально сфотографує. Якісні фото, гарний опис, в якому ви прописуєте адекватно всі умови, дефекти, нюанси, не Людей, будь ласка, показуйте товар у всій його красі, всі плюси його прописуйте, всі мінуси його теж указуйте. Зробивши гарний опис і прописавши всі нюанси, ви не витрачаєте на це більше ніякого часу. Тому що людина зайде, прочитає, подивиться і така: окей, мені все подобається, беру. Я бачу всі нюанси, я бачу всі моменти. Якщо є царапинки, краще про неї сказати. Навіщо це відкладувати на момент, коли людина умовно на пошті це побачить, чи приїде до вас, витратить час, і потім це буде негатив і для вас, і для неї. Краще про це сказати, написати, що це врахована вартість, от такий нюанс, ось такий момент. Якщо працює все окей, то все окей, якщо є якісь проблеми, там, умовно, камера перегрівається. Про це теж варто сказати. Краще продати її дешевше і спати спокійно, ніж комусь парити цю камеру і потім думати, чи все окей з вами буде. Обов'язково прописуйте в описі всі умови, які ви робите. Якщо ви відправляєте поштою, пропишіть про це. Якщо ви берете за це предоплату, то напишіть, що відправка тільки по предоплаті. Тільки самовивіз, значить самовивіз. Кожен вирішує для себе, як йому комфортніше. Я рекомендую залишати номер телефону для зв'язку, це викликає більше довіри. Розумію, що інколи не сильно комфортно говорити по телефону, я сам не сильно люблю говорити по телефону, мені краще писати. Але я даю опцію того, що мені можуть люди набрати, я відправляю без передплати всі свої товари. А мені комфортно працювати без передплати, тому що це викликає довіру, і коли людина умовно вибирає між мною і ще десятком продавців, які беруть передплату, то вона вибере, як правило, мене, якщо товар схожий. А для мене є ризик в тому, що людина може не забрати товар, я втрачу на доставці, але я даю людям фото, я даю людям повний опис, якщо потрібно, я їм знімаю відео, показую, як працює товар, показую його в усій красі, і відсоток повернень у мене дуже-дуже мінімальний, тому що коли ти спілкуєшся з людиною, ти розумієш, чи адекватна вона взагалі, чи ні. І якщо я бачу, що людина неадекватна, якась, ну, умовно, буває, попадається, то я просто кажу, що, ну, вибачте, ні, типу, вам я не можу вислати, можу по повній передплаті тільки. І ну, там вже далі вибір людини. Або вона оплачує, або вона шукає в іншому місці. Також, якщо ви знаєте якісь нюанси специфічні по роботі, в оголошення я рекомендую прописувати це. На прикладі GoPro. Я не сильно розумію різницю між восьмою, дев'ятою, десятою, одинадцятою, дванадцятою камерами, просто через те, що вони дуже схожі. Працюючи з ними, купивши декілька камер, я зрозумів, що з дев'ятої по дванадцяту у них однакові акумулятори, тобто вони по формі абсолютно ідентичні. Наприклад, людина може шукати дев'яту, а не знати, що їй підійде і десята з її акумуляторами. Просто по причині того, що в нього вже, наприклад, комплект. І ви можете це в описі теж додати, що в цій камері акумулятори з дев'ятої по одинадцяту вони однакові, тому ви можете вибрати таку, а не таку. Можете додати відеоогляд, можете показати, як вона працює, загрузити на YouTube просто шмат відео на цю камеру і показати, або навіть просто в описі сказати, що, друзі, у мене є відео, яке я знімав на цю камеру, я можу вам в особисті заділитись. Коли ти бачиш відео, то це викликає довіру, перше, що камера працює, друге, що продавець адекватний. І от це такі Ну, прості речі, але дуже часто їх ігнорують. Типу, я стараюся завжди опис писати історію про те, як я користувався цим товаром. Грубо кажучи, я купив GoPro вісім, потестував її, зрозумів, що мені подобається, а вона була дешева, мені, я взяв її потестувати, просто в загальному GoPro концепцію. Мені вона сподобалась, я її виставив на продаж, так і написав, що я взяв восьму, хочу зараз оновитись на дев'яту, там десяту. Людина приїхала, така: о, да, мені восьма підходить, супер, беру, мені для, для страйкболу вона потрібна. Все, людина купила в мене, я прописав так, як це було, прописав, скільки мені, наскільки мені вистачало, які там характеристики, що входить в комплектацію. Аналогічно, я купив собі зараз дванадцяту, певний час я нею покористуюсь, познімаю відео, далі виставлю її на продаж, коли захочу оновитись на тринадцяту. І аналогічно я напишу, що була в користуванні енне число часу, ось такі-то характеристики, ось що я на неї знімав, ось така комплектація, ось беріть, welcome. Друзі, далі я б хотів би розібрати приклад моїх оголошень, якраз по GoPro, по деяким товарам. Далі буде запис екрану, і ви побачите, як я це все робив. Також приклади моїх оголошень для зручності я додам собі в телеграм-канал, ви можете подивитись приклади MacBook, iPhone, GoPro і різні-різні отакі штуки, які я продавав. Я не претендую на найкращі описи, я просто показую, як це роблю я, і в мене це працює. Скоріше за все, якщо так зробите ви, у вас це теж буде працювати. Нарешті зробили опис, все у нас готово, тепер нам треба виставити оголошення. Виставляємо оголошення, не проплачуючи топ, воно у нас автоматично піднімається вверх при викладці. Воно тримається там перший день. На наступний день проплачуємо в топ, але проплачуємо на тиждень. Тому що якщо у нас, наприклад, товар, який ми купили, у нас є в наявності, <clears throat> у нас є в наявності одна GoPro. А навіщо нам проплачувати цілий місяць топу, якщо ми можемо її продати за два дні? А якщо за перший день вона не продалась, то ми проплачуємо топ на сім днів, і у нас є сім днів на те, щоб її продати. Далі граємось там всередині з вартістю. Якщо за сім днів не продалась, просто продовжуємо ще сім днів. На вартість загальну, вартість місяця і вартість семи днів, вона однакова, вона просто поділена кратно. Тобто ви на цьому нічого не втрачаєте. Але якщо ви купили на тридцять днів і проплатили, і продали її за два дні, і у вас оголошення далі вже вам не потрібне, воно просто згорить. Тобто це додатково витрачені не потрібно кошти. Коли у вас буде багато товарів на продаж, то аналогічно ви можете заливати безкоштовно певний період, а потім вже доведеться проплачувати оголошення, або користуватись енною кількістю аккаунтів. Коли набридне користуватись великою кількістю аккаунтів, просто беріть один, два, можливо три, і на них заливайте. Головне, не дублюйте фотографії між аккаунтами, а якщо дублюєте, то змінюйте, тому що O L X це все бачить і буде вас блокувати. Оголошення просто буде зноситись, переводитись в бізнес, потім блокуватись. Тому краще робити різні фото, бажано на різних фонах. Ви можете один і той же товар профоткати в різних місцях. Умовно, на столі в кімнаті, на кухні, в ванній, в коридорі, на вулиці, на балконі, неважливо де. Головне, щоб фон був різний. І продавати його від різних імен, від різних аккаунтів. Можете навіть з різною ціною його продавати і тестувати. І інколи є вірогідність, що оголошення з дорожчою ціною може полетіти в рекомендації людям швидше, і ви можете його швидше продати і ще й дорожче.
Тому це теж такий е, класний лайфхак. А, і ще один лайфхак невеличкий. На кожному аккаунті раз в енний період часу даються знижки. Поки наш товар продається, ми займаємось пошуком нових товарів. Моніторимо ринок, дивимося, які є варіанти, пишемо людям, торгуємось, домовляємось і потроху починаємо купувати. Якщо у вас бюджет дозволяє, купляйте більше товару і накоплюйте капітал. Якщо у вас бюджет поки обмежений, починайте плавно. Купили один товар, продали, потім купили інший, залишили собі гроші, купили інший, продали, купили, продали, купили, продали, закумулювали гроші, купили вже два, три, чотири, п'ять. І так потроху рухаємось і розвиваємось, і накоплюємо собі і навички, і гроші. Найкраще купувати товари від двох до чотирьох років давнини. Вони вже втратили вартість, але вони не втратили свою актуальність. І це найкращі варіанти в плані співвідношення ціна-якість для того, щоб якраз це перепродавати. Ринкова вартість PlayStation п'ять зараз близько вісімнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Для порівняння PlayStation чотири коштує тисяч сім-вісім в цьому діапазоні. І якщо ми можемо купити PlayStation чотири за чотири тисячі і продати за вісім, ми заробимо на цьому чотири тисячі гривень. А PlayStation п'ять ми можемо купити в середньому, ну, мінімум тисяч за п'ятнадцять і продати за вісімнадцять. Тобто нам зароб-, закинути треба більше коштів, а виграємо ми на цьому набагато менше, тому що заробимо ми менше відповідно, а ризикуємо більшою сумою коштів. Через це я рекомендую займатися товарами, які вже трохи мають певний вік, вони вже втратили в ціні. На прикладі PlayStation я так і зробив. Мені вдалося купити PlayStation за чотири тисячі двісті гривень, і я її продав за один день за вісім тисяч гривень. При тому в мене її купив магазин приставок, який купляє їх на о ел ікс і продає в себе в магазині просто з певною націнкою. Тобто я промазав ціною і продав дешевше, бо в мене була гарна комплектація, три геймпади та, здається, п'ять ігор в ній. Скоріше за все, я міг би її продавати за дев'ять, можливо, десять тисяч гривень. Тобто моя стратегія базується на тому, щоб купити товар дешевше, ніж він може взагалі коштувати. І якби я не знав вартість ринкову орієнтовно хоча б цих приставок, то коли мені попалося оголошення за чотири двісті, я б його, скоріш за все, пропустив. А так як я знаю, що воно коштує в реальності набагато більше, мені залишалось лише перевірити, що оголошення дійсно реальне, що товар в гарному стані і що все так, як є, так воно є. І в мене все вийшло. І у вас теж вийде. Тому фактично, маючи на руках гарний товар в гарному стані, по ціні купленої нижче ринку, неважливо, як ви продаєте, навіть якщо ви будете криво, косо, довго відповідати людям, поганим оголошенням робити, то зробите все не так, як треба, а ви все одно його продасте, тому що люди шукають дешевий, гарний, якісний товар, і у вас його куплять. На кожен товар знайдеться свій покупець. Якщо у вас немає розуміння, що саме продавати, який товар вибрати, як це все взагалі самому організовувати, нема коштів на закуп, то ви можете зайнятися продажем чужих товарів. Зі мною ви можете співпрацювати, продаючи офісні крісла. Це моя основна специфіка. Я цим займаюся вже більше п'яти років, і в мене є величезний асортимент крісел в гарному стані, і я їх продаю в середньому за половину від вартості нових. Деякі дешевші, деякі дорожчі, але в середньому тримаю, стараюсь тримати ціну на такому рівні. І це за крісла в гарному стані, це і ортопедичні, і геймерські, і ігрові.
Дуже багато різних варіантів класних крісел. В середньому я плачу десять відсотків від вартості продажу. Тобто ви продали крісло за тисячу гривень, отримали сто гривень. Продали крісло за десять тисяч, отримали тисячу гривень. Фактично ви можете просто виставити оголошення на О Л Х та запропонувати ці крісла своїм друзям, знайомим, можливо, комусь потрібно. Або якщо вам особисто потрібно офісне крісло, то ви можете звернутися до мене і ви отримаєте знижку від всього асортименту в десять відсотків. Ось моя телеграм-група, тут всі крісла, які є в наявності, я додав. Я їх регулярно оновлюю, всі моделі з детальними фото, з описом, з нюансами, з відео, тому, будь ласка, перед продажем дивіться і а, проговорюйте це своїм клієнтам в тому числі. І аналогічно ви можете законектитись з іншими людьми, які займаються будь-чим, і або допомагати їм продавати товари, або давати людям клієнтів на послуги, аналогічно розмістивши оголошення про надання певних послуг. Якщо у вас залишились будь-які питання, ви можете написати в коментарі, я з радістю на них відповім, або написати мені в Telegram. Ось тут я залишаю посилання та під відео, стараюсь з усім допомагати, чим можу. Також рекомендую подивитись відео про те, як купувати що завгодно безкоштовно. Це фактично та сама стратегія, в якій ми купуємо товар нижче ринку, беремо безкоштовну оренду і через певний час продаємо. Ви зможете таким чином купувати собі будь-що від ноутбуку до авто. Дякую всім за увагу, всім бувай. Ей, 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 ні, так не можна робити, Манюнь. Не можна. Це не штучка для шкрябання. Ладно, перезапускаємо заново.